Посвідчення водія стало більш доступним для іноземців. На період дії воєнного стану Кабмін спростив отримання держпослуг для захисників іноземців. Укладаючи контракт на службу, особа отримує військовий квиток та статус про тимчасове проживання на території України.
Відтак, іноземні громадяни можуть пройти навчання в автошколі з підготовки та перепідготовки водіїв транспортних засобів та отримати посвідчення водія вперше, а також обміняти чи відновити своє іноземне посвідчення водія на українське посвідчення водія після складання теоретичного та практичного іспитів у сервісних центрах МВС.
Для того, щоб отримати посвідчення або обміняти його, водію іноземцю необхідно подати документ, що підтверджує особу іншого громадянства та військовий квиток. Окрім цього, потрібно мати довідку з військової частини та довідку про придатність до керування транспортним засобом. В деяких випадках складати іспити водію не потрібно.
Якщо іноземець отримав посвідчення водія в країні, що є підписантом двосторонньої угоди про взаємне визнання посвідчень водія, це Італія, Іспанія, Туреччина та Об'єднані Арабські Емірати, то складати іспити йому не потрібно. Послуга з обміну або отримання посвідчення водія вперше надається іноземцям навіть за відсутності в документах адреси місця проживання або ідентифікаційного коду.
Чимала кількість водіїв іноземців вимушені керувати різноманітними транспортними засобами. Та на законних підставах отримати таке право було дуже важко. Тож відтепер ця можливість відкрита.